Куліш Возаслав, учень 10 класу Червондолинського ліцею Широківської сільської ради. Павло Глазовий, батькова наука. Водить батько зоопарком, хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, получає строго. Он двогорби верблюдяра, корабель пустині. Бач, у нього дармаїда два горби на спині. Він до їжі, як дорветься, то вже не зіває. Сам по вона нажереться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Може, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицьнув дулю і сховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вуха, потім за волосся. Ну, яке ж ти стерво, каже, кого ти вдалося?